Значить, у нас українці такі, що до мишей доколупаються. Тому не робіть з цього трагедію. Значить, знаєте цей анекдот про пожежника? Коли він приходить на підприємство, дивиться, все є. І тут йому лопата попадає. Він переміряв, вона має бути метр 20, вона метр. Нема 20 сантиметрів. Діаметр має бути 5, а тут 7. Значить, має бути покрасено червоною фарбою, вона чорною. І пише вже 20-й, що... І директор бере ту лопату, викинув рядом в озеро і каже, напиши проще, нет лопати. Розумієте? Сказати дітям, що нет йолки і за хворих на голову писак, значить, я цього абсолютно зробити не можу. Це благодійна допомога. Це люди зібрали свої гроші, які своїм транспортом з Закарпаття доставили. І на йолки робити політику, ну, робив вже раз Янукович. Чим закінчив? Дуже погано.